Неприємний сюрприз для українських пенсіонерів. Деякі з них вже наступного року стануть біднішими. Їм уріжуть пенсії на 90%. Таку норму народні депутати заклали у проєкті бюджету 2026. Кому саме варто готуватися до скорочення виплат, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про скорочення пенсії, кого саме воно торкнеться. Про це детально написало видання «Хвиля» у матеріалі під назвою «Пенсії уріжуть на 90%, кому з українців зменшать виплати у 2026 році». Коли я прочитав цей заголовок, то одразу подумав, що треба буде зробити для вас відео на цю тему. Адже нещодавно ми разом з вами обурювалися. Я на відео, ви в коментарях, тим, що мінімальну пенсію планують наступного року підвищити лише на 234 гривні, а запланована індексація навіть не компенсує інфляцію. І тут з'являється інформація, що влада не просто не збирається покращувати життя простих людей, а ще й урізати пенсії хоче. Це вже, верх цинізму, так сприймається на перший погляд. Але лише на перший погляд. Зараз я розповім вам, кого саме торкнеться скорочення виплат, і дехто з вас, можливо, навіть поаплодує такому рішенню. Отже, згідно з проєктом державного бюджету на 2026 рік, скорочення торкнеться отримувачів так званих спеціальних пенсій. Йдеться про колишніх працівників державного апарату, дипломатичних співробітників, військовослужбовців, чия пенсія розраховується за спеціальними нормативами. Важливий момент. Зміни торкнуться лише тих спеціальних пенсій, які перевищують 25 950 гривень на місяць, а це 10 прожиткових мінімумів, запланованих на 2026 рік. Як працюватиме нова система? Базова частина пенсії до 10 прожиткових мінімумів залишається незмінною. Зниження стосуватиметься тільки тієї частини, яка перевищує поріг. Тобто, чим більший надлишок, тим менше від нього фактично будуть виплачувати. Ось шкала коефіцієнтів. Від 10 до 11 мінімумів коефіцієнт 0,5, тобто виплатять половину. Від 11 до 13 – 0,4, від 13 до 17 – 0,3 і від 17 до 21 – 0,2.
Ну а якщо понад 21 мінімум, то вже 0,1, тобто виплатять лише 10%. Друзі, простими словами, що це означає? Фактично, це встановлення стелі для спецпенсій. Яка мета? Трохи зменшити дефіцит пенсійного фонду і скоротити різницю між звичайними і привілейованими пенсіями. А тепер давайте подивимося на загальну картину. Значить, за офіційними даними, за жовтень середня пенсія в Україні становить 6436 гривень. У пенсіонерів, які працюють, трохи більше – 7069 гривень. І при цьому понад третина українських пенсіонерів живуть на суму менше 4 тисяч гривень на місяць. І це справді ганьба для держави. На цьому фоні оці спецпенсії, вони виглядають як зарплати топ-менеджерів. Тож у влади є логічний аргумент – треба врівноважити систему. З одного боку, це нібито справедливо, і я вже казав про це, про такі методи ми вже бачили, але з іншого боку, наскільки от ця зрівнялівка, наскільки вона допоможе вирівняти дійсно ситуацію, тому що ну, ми розуміємо, що ті люди, які саме в Україні, да, які отримують ці спецпенсії, вони навряд чи за них живуть. І той надлишок, який у них там заберуть, вони від того, знаєте, ну, їхнє життя особливо не зміниться. А от життя простого пенсіонера, воно точно від того не зміниться. Ну, буде хіба що якась моральна радість, да, що от як в анекдоті, да, що у сусіда корова не здохла, а тепер здохла. Але <laughs> не та корова насправді, і якби простим людям від того, ну, ніяк нічого не зміниться у них в житті. Тобто мінімальну пенсію підвищать на 234 гривні. Ну, це хіба допомога? Це насмішка. Тобто, при тому, що будуть забирати, да, пенсії у багатих, да, на надлишок забирати, да, гратися в Робін Гуда. Але ж Робін Гуд що робив? Він забирав у багатих та давав бідним. А тут просто нібито заберуть у багатих, так, ще розпіарять це все, красиво все це подадуть, а насправді, ну, бабуся як отримувала там пенсію, їй ще додадуть там 234 гривні, да, мінімалки. Ну, от і все. І що у неї зміниться в житті від того, що заберуть там у якихось там багатих пенсіонерів? Ну, це, знаєте, мені здається, що це більше все-таки популізм. І чому я так вважаю? Тому що ми вже з вами говорили, якщо пам'ятаєте, про ініціативу Мінсоцполітики уніфікувати пенсії щодо індексації. Тобто вони там готують законопроєкт, готують новий підхід до індексації. Пропонують прив'язати її лише до рівня інфляції, а не до зарплат. І зрівняти в індексації звичайних та спеціальних пенсіонерів. Тобто відповідний законопроєкт має бути готовий. І ось цей принцип там також закладений, так, що ми всіх вирівняємо, і тепер буде вам щастя. Але знову ж таки, в тому законопроєкті не сказано, що за рахунок от того, що там ми всіх вирівняємо, що простим людям буде жити краще. Експерти наголошують, що цей законопроєкт від Мінсоцполітики, якщо його ухвалять, то він справді може зняти привілеї, але він не дасть реального збільшення доходів. Адже поки інфляція зростає швидше, ніж індексація, то пенсії в Україні будуть залишатися символічними. Тож виходить, що оцей законопроєкт від Мінсоцполітики насправді проблему не вирішує, він дасть пенсіонерам не матеріальну підтримку, а моральну. Тепер вони будуть знати, що хтось ще буде жити гірше, ніж вони, хоча насправді це не так. Ну, але ж, знаєте, оця радість, яку вони можуть отримати від того, що у когось там забрали якийсь надлишок зі спецпенсії, ну, вона ж така короткотривала і її на хліб не намажеш. А що ви про це думаєте, напишіть одразу в коментарях. А поки ви думаєте, адже тема дійсно непроста, я підготував для вас інформацію, яка може уберегти вас від втрати пенсії вже сьогодні. У пенсійному фонді б'ють на сполох. Кажуть, що в українському цифровому просторі розгорнулася нова хвиля інформаційних атак. Я, чесно кажучи, цього не бачив, ну, можливо, тому що я не пенсіонер і мені алгоритми навіть цього не підсовують, як то кажуть. Але, можливо, хтось з вас стикався з подібним, одразу напишіть, про що йдеться. Месенджери і соцмережі заполонили фальшиві повідомлення, нібито відправлені від імені Пенсійного фонду України. Шахраї намагаються переконати пенсіонерів терміново заповнити якісь заяви на підтвердження віку, інакше, мовляв, виплати зупинять. Проте офіційна позиція Пенсійного фонду України є категоричною. Кажуть, що це все брехня від початку до кінця. Тобто жодних додаткових заяв для підтвердження віку українцям подавати не потрібно.
Усі пенсійні процедури від призначення до припинення виплат чітко врегульовані законодавством, пишуть у пенсійному фонді. Жодні зміни не можуть відбуватися через телеграм-канали або Фейсбук. Тобто, якщо вам щось приходить в Телеграм, Фейсбук, ну, одразу знайте, що це не може бути від пенсійного фонду. Вони таким не займаються, тобто це однозначно шахраї. Будь-які нововведення запроваджуються виключно через рішення Верховної Ради чи Кабміну, а не через підозрілі месенджери. Фахівці пенсійного фонду зазначили, що такі фейки – це продумана маніпуляція, розрахована на довірливість людей, яка може завдати реальної шкоди. Але це не означає, друзі, що система перевірок не оновлюється. Україна поступово переходить на відеоідентифікацію, і це легальний офіційний механізм. Тож, якщо з якихось причин вам потрібно підтвердити особу, то це робиться точно не через Телеграм, не через Фейсбук, а через сервіс Пенсійного фонду України у присутності фахівця з пред'явленням документів та у відеорежимі. І от також є інформація, яка не завадить, що ж треба мати для оцієї відеоідентифікації. Паспорт або ID-картку, EPN, документ, що підтверджує проживання за кордоном, якщо людина не в Україні, стабільний інтернет і камера. І головне, процедура проводиться тільки через офіційні канали Пенсійного фонду. Тож ніколи не через приватні повідомлення, не через телеграм-боти і не через анонімні форми. Саме тому, якщо ви отримали дивне СМС чи повідомлення від соцмереж, ігноруйте. Інформація про реальні зміни завжди з'являється виключно через Кабмін, Верховну Раду або офіційний сайт Пенсійного фонду. Або ж дивіться YouTube канал PolitMedia. Тут ми точно вам будемо давати перевірену інформацію. Якщо вже якісь зміни будуть вводитися, то ми про це повідомимо, адже ми нашу інформацію готуємо на основі офіційних джерел. Ну і наостанок, друзі, вже традиційно давайте коротко підсумуємо, що ми маємо. Уряд хоче зрізати так звані спецпенсії, великі пенсії, аби вирівняти систему. Але проблема в тому, що вирівнювання відбувається вниз, тобто бідні стають такими ж бідними, як і були, а багатим, ну, просто трошки щось там уріжуть. Загальна якість життя пенсіонерів при цьому не буде покращена, так? Тобто ми не почули нової інформації ніде. Але ще є час, хто знає, але поки що в проєкті бюджету закладено підвищення мінімальної зарплати, так, на 234 гривні.
Індексація, ми вже з вами обговорювали, і експерти кажуть, що ця індексація, вона нічого не покриє. Ну, тобто навіть в нуль не вийдете. А паралельно росте ще й кількість шахрайських схем, адже люди наживаються на пенсіонерах, бо вони дуже вразливі. Але, друзі, давайте почекаємо, коли ухвалять остаточний проєкт бюджету. Можливо, щось все ж таки зміниться. Почекаємо нового року, як воно все це почне працювати. Цікаво, чи дійсно почнуть урізати ці спецпенсії. А як ви вважаєте, урізання спецпенсії – це справедливість, необхідний крок чи чистий популізм? Напишіть в коментарях і напишіть також, чи допоможе масова відеоідентифікація боротися із шахрайством, чи навпаки створить нові проблеми. Обов'язково все почитаю. Ну і як завжди, якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, поширте його серед своїх друзів, знайомих у соцмережах. Ну і також клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні не менш важливі відео. Дякую, що дивилися. Це YouTube канал PolitMedia, де ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.